Вітаю, друзі! Готуємося на експрес-курсі до НМТ з математики і сьогодні подивимося про круг і коло. Тож, перед нами коло, і перше, що ви маєте розуміти, це різницю між колом і кругом. Коло – це лише лінія, яка обмежує круг. Тобто це просто лінія. Довжина цієї лінії у нас знаходиться за формулою 2πr. Тобто радіус помножити на 2 і помножити на число π. Це довжина цього кола. Круг – це частина площини, яка обмежена цим колом, тобто це зафарбована частинка площини. І площа круга знаходиться як πr в квадраті. Тож, коли ми розібралися з формулами, варто іще згадати елементи кола. Тож перед вами основні елементи кола і круга, які використовуються. І перше, відстань від центра до будь-якої точки кола ми називаємо радіусом. Позначається залежно від умови задачі або великою буковкою R, або маленькою. Якщо у вас там описане коло і вписане, то зазвичай так використовують. Коли у вас немає цих вписаних, описаних, можете використовувати будь-яку або велику, або маленьку буковку R. Далі зеленим позначений діаметр. Діаметр – це відрізок, який з'єднує дві точки кола, але обов'язково проходить через центр. Це діаметр. Позначається також або великою, або маленькою буковкою D. І відрізок, який просто з'єднує дві точки кола, ми називаємо хордою. Спеціального позначення немає, тож ви просто позначаєте тими буковками, які будуть кінцями відрізка. Одна із дуже поширених теорем відносно кола – це довжина до відрізків дотичних. Якщо ви маєте якусь точку поза колом і проводите дві дотичні з цієї точки до вашого кола, звертаю вашу увагу, дотична – це та, яка має лише одну спільну точку з колом. Тож, якщо ви провели дві дотичні з однієї точки, обов'язково відрізки цих дотичних будуть однаковими. Тобто, якщо точка А і ви провели, маєте точку дотику Б і маєте точку дотику С, то АБ буде дорівнювати АС. Окрім того, в школі вивчається дуже така важлива теорема про те, що радіус, проведений в точку дотику, обов'язково перпендикулярний до дотичної. Більше того, тут можна провести два таких радіуси.
Тож ОБ і ОС, якщо це радіуси, кожен із них буде перпендикулярний до своєї дотичної. І тоді у вас утворюється, якщо ще провести от відрізок, який з'єднає точку із центром кола, у вас тут вийде абсолютно два однакових рівних між собою прямокутних трикутників. Тобто трикутник АБО буде рівний трикутнику АСО. Адже радіуси у них однакові, відрізки дотичних у них однакові, цей відрізок у них спільний, і за третьою ознакою рівності трикутників ми маємо той факт, що ці два трикутники абсолютно рівні. Ну, давайте поглянемо на найтиповішу задачу, яка може вам зустрітися на НМТ, це така. Знайдіть довжину кола, площа якого дорівнює 16π. Пам'ятаємо, що довжина кола – це 2πr, площа круга, відповідно йому, це у нас πr в квадраті. Тож, ми знаємо, що площа відповідного круга дорівнює 16π. Отже, площа πr квадрат – це 16π. Чи можемо ми звідси знайти радіус? Звісно. У вас виходить така рівність. Πr квадрат дорівнює 16π. Ви можете поділити всю цю рівність на π, і у вас вийде, що радіус в квадраті дорівнює 16, а отже радіус дорівнює 4. Мінус 4, як розв'язання цього рівняння, звісно, ми не беремо в рахунок, тому що радіус тільки додатній. Маєте радіус, знайти довжину кола зовсім не складно. Тобто це у нас 2πr, і це у нас 2 на π і на 4. Отже, 8π сантиметрів маєте у якості відповіді. Також дуже прошу не поспішати підставляти замість π значення приблизно його 3,14, адже це підставлення, загалом використовується лише в таких випадках, які задачі мають такий собі натуралістичний характер. Якщо у вас немає вказано, яке приблизне значення для π використовувати, не поспішайте його підставляти, і відповідь, скоріше за все, серед варіантів ви зустрінете ось в такому форматі. Тож, ставте на паузу, спробуйте розв'язати цікаву задачу самостійно, і вона звучить так. Площа квадрата 64 см квадратних. Знайдіть довжину кола, вписаного в нього. Зроблю вам невеличку підказочку і скажу, що, зверніть увагу, діаметр кола абсолютно співпадає із стороною нашого квадрата, адже якщо ось так провести, це буде наш діаметр. І це вам така, гарна підказка для розв'язання цієї задачі. Ставте на паузу, подумайте, бо зараз поглянемо на правильну відповідь.
Тож, якщо площа квадрата 64 см квадратних, сторону його знайти дуже просто. Площа квадрата а в квадраті, вона 64, значить сторона 8. Якщо сторона 8, значить і діаметр, і два радіуса 8. А якщо діаметр 8, тоді радіус у нас поділити на 2, отже дорівнює 4 см. Маєте радіус, звісно, довжину кола знаходите просто за формулою. Впевнена, ця тема вам зрозуміла. Якщо ні, ви можете подивитися іще додаткові відео про коло, круг на нашому каналі і чекаю вас на наступних відео, будемо розглядати наступні теми.